У Москві вночі було тривожно через атаку безпілотників.
Оно там где-то летит. Все больше.
І давайте ще раз.
Сбили. Ой, блядь. Прям осколки на наш поселочек упали. Пиздец. Ебучие дроны. Уже четвертый, наверное.
За інформацією місцевих ЗМІ, перші вибухи чули над Подольськом приблизно о 2:50 ночі, а повторні о 3:10. Далі вибухи тривали приблизно до 5 години ранку.
Вот над нами. Вот здесь. Вот над нами, гледай.
Мер Москви писав про кожен збитий БПЛА у своєму телеграм-каналі і назвав цю атаку безпілотників на Москву одну з наймасштабніших. Також Собянін заявив, що за ніч у Підмосков'ї збито 10 БПЛА. Нібито створений ешелонований захист Москви від ворожих БПЛА дозволив успішно відбити всі атаки. Також, за його словами, на місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає, а фахівці екстрених служб працюють на місці події. І аби атак на Росію було більше і більше, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.